Вже багато років росіяни ведуть з нами інформаційну війну. Вони обережно заходили в наш простір, і ми навіть не помічали, як серіали, музика й інше, що ми споживаємо, є маленькими частинами однієї великої машини пропаганди. А якщо вам скажу, що не тільки культурними та політичними проявами московити намагаються захопити нашу увагу і насадити нам свої думки, адже є ще релігія. І ні, сьогодні ми поговоримо не про московський патріархат, а про секту, яка й досі діє на теренах нашої країни. На перший погляд може здатися, що секти існують десь далеко, але точно не поруч з нами. Але спробуйте згадати зараз, чи помічали ви на вулицях вашого міста та на міському громадському транспорті рекламу дивної організації «Благотворче суспільство». Вони називають себе борцями за екологію та застерігають людство від неминучої кліматичної кризи. Поки звучить непогано. І, до речі, досить багато людей активно підтримують таку ініціативу. Але є одне «але». Благотворче суспільство – це нове відгалуження від великої секти «Аллатри», яка існує в Україні, уявіть собі, вже більше 10 років. Прибічники «Аллатри» вірять у існування прибульців, рептилоїдів, масонів і постійну боротьбу між добром і злом. А ще вони прогнозують судний день 21 грудня 2024 року, але впевнені, що об'єднання слов'ян обов'язково врятує світ. Щоправда, головну роль в цьому відіграватиме Росія та особливо Путін. В цьому відео ми поговоримо про «Аллатру», як живе лідер секти на пожертви вірян, і дізнаємось, до чого в діяльності «Аллатри» Росія, а особисто Путін. Привіт! Мене звати Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Перш ніж ми зануримося в історію про одну з найбільших українських сект, я хочу подякувати вам за вашу підтримку. Бо саме ваші вподобайки, коментарі та підписка на наш канал допомагають нашим відео у просуванні. А ще нагадаю, що за бажанням ви можете підтримати наш канал фінансово, ставши нашим спонсором на Ютубі або на BuyMeACoffee. Всі наші спонсори отримують доступ до нових історій раніше, ніж вони з'являються на каналі. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. А ми будемо повертатись до історії. У світі є сотні сект, якщо не тисячі. Але глобальна задача в них одна – залучити якомога більше прибічників. Способи різні. Хтось збирає людей, влаштовує проповіді, хтось показує магію та фокуси, а хтось збирає всіх в одному будинку і змушує працювати. І все це заради того, аби прибічники досягли просвітлення, а лідери – багатства. Вчення «Аллатри» – це шокуючий мікс езотерики, міфології, буддизму, християнства та ісламу. Ігор Данілов – один з неформальних лідерів «Аллатри». Він вміє воскрешати померлих, може лікувати смертельні хвороби, а його помічниця Жанна з числа прибульців.
Жанна проводить прямі трансляції з космосу, відповідає на питання підписників, а також розповідає, як живуть прибульці. Ви 100% бачили ці відео, які не так давно ширилися просторами інтернету. Але давайте про все по порядку.
Знаком «АЛЛАТРА» пользуются все высокоразвитые цивилизации.
«Аллатра» з'явилася на зорі президентства Януковича у 2010 році на базі книг Анастасії Нових. Ці книги розповідають про 12-річну дівчинку, яка дізналася про те, що є невиліковно хвора. І поки батьки шукали методи лікування, дівчинка почала свій духовний шлях. Після цього вона вийшла на лікаря-сенсея, який і врятував її життя. Хто взагалі така Анастасія Нових, невідомо. Але декотрі люди сходяться на думці, що Анастасія Нових – це і є сам Ігор Данілов. На користь цієї версії говорить і те, що прототипом лікаря у книжках якраз виступає Ігор Данілов. А ще біографія лікаря-сенсея дуже походить на біографію самого Данілова. Так спочатку були книги, а потім вже на базі цих книг утворилася «Аллатра». Оскільки деякі секти працюють на основі книг, «Аллатра» також випустила свою священну книгу, щось на кшталт власної Біблії. Після цього з фасадів будинків, білбордів, сітілайтів, оголошень у громадському транспорті українцям нав'язливо розповідали про книгу, яка змінює світ. Але якщо коротко, ця книга являє собою запис діалогу. Книга «Аллатри» наповнена містичними образами, откровеннями про Бога, людину та устрій світу. Вони вирішили не акцентувати увагу на чомусь одному, а змішати все. В священній книзі розповідається, що світом править один Бог, якого називають Ра, а також, що є добрі та злі сили. Добрі – це архат. В них немає бажання володіти матеріальними благами, бо вони просвітлені. А ось злі сили – архонти, або ще їх називають масонами, якраз на цих матеріальних благах зациклені. Архонти прагнуть до грошей і влади. Осередком цих архонтів, або масонів, як вам буде зручніше, є США. Так ось, між добрими і злими силами, звісно, що йде запекла боротьба. І темні сили наразі перемагають. Врятуватися можливо, але для цього треба зайнятися своїм просвітництвом, відмовитися від матеріальних благ і прислуховуватися до анунакі. Анунакі – це істоти, які мешкають на іншій планеті і які свого часу врятували Землю, а тепер наглядають за нею і спрямовують людство на правильний шлях. Багато смертних помилково вважають, що анунакі – це рептилоїди. Анунакі вміють читати думки і спілкуватися телепатично, а ще здатні забезпечити Землю безкінечною енергією і хочуть для людства тільки найкращого.
Хочеться запитати тільки, де ж були ці анунакі минулою зимою під час відключень світла і блекауту. Але відповідь є в самої Аллатри. Не дивлячись на те, що анунакі хочуть для нас тільки усього найкращого, допомагати нам це не в їхній компетенції. Люди самі мають з усім розібратися. Але в нас нічого не вийде, якщо ми й надалі будемо під владою масонів, які прагнуть грошей і влади. Тому слов'яни мають об'єднатися, і тільки тоді вони врятують світ. Бо після об'єднання слов'ян об'єднається і весь світ. І це, в свою чергу, принесе людству мир і добробут. Як ви вже могли здогадатися, головну роль в об'єднанні слов'ян відіграватиме Росія та слов'янський месія Номо, вигаданий опис життя якого дивним чином збігається з реальною біографією Володимира Путіна. Рік-рік, подекуди навіть місяць в місяць. Як сказав би один з топових пропагандистів руського міра, совпадіння не думаю. Погано було лише одне – мала кількість послідовників. Тому в 2013 році «Аллатра» створює своє телебачення. Ну як телебачення? Ютуб-канал «Аллатра ТВ». Це був мікс скетчів і роздумів про психологію, потім тематика відео почала розбавлятися темами про екзорцизм, справжнє походження Всесвіту і сакральні знання. Ніби вся ця каша мала привести людей до однієї цілі – творчому суспільству, де не буде війн, все буде безкоштовно і можна буде ніколи не помирати. Зараз їх ютуб-канал налічує понад 500 000 підписників. Крім того, «Аллатра» має власний сайт, медіа і низку книжок, які популяризують їхнє вчення. Офіційно зареєстрували організацію тільки у 2014-му. Тоді ж і почалася активна піар-кампанія. Насправді, це був дуже зручний час і момент. В країні почалася війна, люди у відчаї, ідеальне підґрунтя. І поруч з духовним розвитком, просвітництвом і тим, що Данілов знає, як усіх врятувати, «Аллатра» мала одну особливість. Вона пропагувала руський мір. Українська революція гідності була для них великим злом. Тому прибічники «Аллатри» були активістами антимайдану і представниками проросійських структур. Рух не раз критикувався за проросійські погляди. Наприклад, один з лідерів «Аллатри» Олег Кулініч, колишній голова СБУ в Криму, відомий тим, що він перейшов на бік окупантів і його звинуватили у держзраді. Також серед проповідників руху були люди, які просили Путіна ввести війська в Україну. Однак сьогодні організація трішки обережніше поводиться зі своєю пропагандою. Вони активно просувають боротьбу з кліматичними змінами, турботу про майбутнє планети і сконцентрувалися на проєкті «Благотворче суспільство». Але повернімося до лідера «Аллатри» Ігоря Данілова.
По факту він масажист з Макіївки. Але в очах прихильників секти він носій Святого Духа і пророк. Данілов нібито може лікувати на відстані, безконтактно битися, вбивати і воскрешати, напряму спілкуватися з Богом і прибульцями. Йому також відомі всі космічні тайни. Подейкують, що Данілов дійсно талановитий костоправ, який весною 22-го втік з України до Словаччини, де постійно проживає у тамтешньому курортному містечку Дольний Кубін. На відео лідер «Аллатри» завжди спокійний і врівноважений. Коли Данілов заснував секту, він переїхав з Макіївки до Києва. В київському двоповерховому особняку Данілов облаштував телестудію для «Аллатра ТВ» і власний гарем. Про гарем трішки пізніше. Зараз хочу розповісти про скандал, пов'язаний з цим особняком. Колишній власник особняка стверджував, що представники «Аллатри» практично влаштували рейдерський захват будинку і викинули власника і його дружину на вулицю. Про цю історію в травні 21-го року розповів канал 1+1, після чого «Аллатра» подала на канал позов в суд. Мовляв, це все брехня, що порочить їх ділову репутацію і наносить моральний збиток організації. «Аллатра» вимагала від 1+1 спростування і компенсації. Але ця справа так і не вирішилась через початок військового стану. Так от, про гарем. В «Аллатрі» є орден геліарів, або їх ще називають лицарями світла. Туди входять тільки жінки, і їх обирає сам Данілов. Їхня задача – виробляти специфічну енергію, яка врятує світ. І ці жінки можуть робити це тільки одним способом – сексом. За чисельними відгуками, жінки під керівництвом Данілова влаштовують лесбійські оргії, а сам він інколи бере в них участь, а інколи просто дивиться. Але це все не для тілесних утіх, як ви могли подумати, а заради просвітлення і спасіння людства. Жінки, яким вдалося врятуватися, кажуть, що лідер організації має 12 дівчат. Приїжджати до них може до 5 разів на тиждень. Ось що розповідала дівчина, котрій вдалося покинути секту.
Дуже багато дівчат, з якими я спілкувалася, хотіли потрапити в цю групу, розлучившись з чоловіками. І я знаю одну дівчину, яка зараз присутня в цій групі. Вона розлучилася зі своїм чоловіком просто, щоб служити світу.
Але служити світу можуть і чоловіки. Якщо відмовляться від усього матеріального, будуть медитувати і робити пожертви. І знаєте, що цікаво? Пожертви пожертвами, але про матеріальне або про те, що треба заробляти гроші, думати заборонено. А якщо родина раптом проти цього, то краще її одразу покинути, бо вона заважає духовному розвитку. Таким чином відбувається підміна цінностей, і ціллю життя стає духовний розвиток. Зв'язок свого колишнього чоловіка з «Аллатрою» описувала журналістам одна з українок, яка побажала залишитися анонімною.
Вона розповіла, що її колишній чоловік долучився до секти 13 років тому. Спочатку все виглядало просто, зі звичайних медитацій, але цим не обмежилось. З кожним днем він ставав все більше уваги і часу приділяти секті. Навіть ініціював переїзд до Києва, щоб бути ближче до «Аллатри». Члени організації давали йому поради в роботі. Працювати варто тільки 4 години на день, щоб мати більше вільного часу і присвячувати його «Аллатрі». Звісно, що в родині після такого почалися сварки. Але всі сімейні проблеми чоловік обговорював з прибічниками секти, і вони радили йому покинути сім'ю. Бо якщо родина проти духовного розвитку, то вони прибічники злих сил архонтів, а його нові друзі в секті пропагують лише духовне, кохання, добро і людські почуття. Врешті-решт так і сталося. Чоловік пішов з родини. І це не поодинокі випадки, бо секта існує з 2010 року. Білборди з лозунгами та логотипами організації в часи навіть повномасштабної війни з'являються на вулицях українських міст. Варто також пригадати і про те, як у жовтні 2014 року у місті Коростень Житомирської області, незважаючи на протести мешканців громади, замість реалізації проєкту зі встановлення малого державного герба України на центральній площі з дозволу мера було встановлено пам'ятник у вигляді символу «Аллатра» – кола та півмісяця. Це сприяло легітимізації ідеології «Аллатра», надаючи їй штучного визнання, авторитетності на рівні органів місцевого самоврядування. Як я вже згадувала, вчення «Аллатри» – це шокуючий мікс езотерики, міфології, буддизму, християнства та ісламу. Ніби вся ця каша мала привести прибічників секти до однієї цілі – творчого суспільства, де не буде війн і все буде безкоштовно. Доказом того, що таке суспільство побудувати реально, було те, що, за словами Данілова, воно вже існувало 12 тисяч років тому, одразу після Атлантиди. Але як воно було влаштовано, Данілов розповісти не може, бо в цьому, за його словами, немає сенсу. Навіщо дивитися в минуле, якщо можна взяти і створити таке суспільство прямо зараз? Послідовникам «Аллатри» тільки хочеться нагадати, що 12 тисяч років тому це час пізнього палеоліта, а це значить, що для «Аллатри» еталоном духовного розвитку суспільства є племена мисливців-збирачів. А вже у 2019 році з міжнародної організації «Аллатра» перетворюється в міжгалактичну, бо її послідовником і прибічником стає справжній прибулець – рептилоїд Жанна.
Потім, правда, виявилось, що Жанна не рептилоїд, а анунак, представник давньої космічної цивілізації, яка багато тисяч років спостерігає за нами і спрямовує людство на правильний шлях. А тим скептикам, які відмовляються вірити в справжність Жанни, «АЛЛАТРА» присвятила цілий стрім, де команда іноземних експертів протягом години стверджувала, що в відео з Жанною немає ні грама монтажу. Український центр аналітики та безпеки ще у лютому 2021 року стверджував, що «АЛЛАТРА» треба заборонити як інформаційний проєкт Кремля, котрий просуває відверто проросійські наративи. А ще 2 роки тому представники секти ходили по українським школам і проводили уроки доброти. Крім того, існує окремий канал на Ютубі з мультфільмами для промивання дитячих мізків. В один момент «АЛЛАТРА» стала асоціюватися зі словом «секта», з брудом, груповими оргіями і розбещеністю. Негатива стало занадто багато. А з чим асоціюється благотворче суспільство? Про нього наразі нічого поганого ніде не кажуть. Таким чином, секта не мала іншого вибору, як переформатуватися у благотворче суспільство. Або ще созидательное общество. До речі, до них на етери приходила Ірина Білик і Віталій Козловський. А у 2020 році давала інтерв'ю Ірина Верещук, яка розповідала, як треба об'єднувати і створювати. А ще на «АЛЛАТРА ТВ» був Іван Баканов, Надя Савченко і навіть Леонід Кравчук. Так, той, що перший президент України. І якщо раніше, незважаючи на посади і соціальні ролі, люди не соромилися публічно називати себе волонтерами «АЛЛАТРА», то тепер їм зовсім не хочеться чути дорікання – це ж секта. Тому вони змінили наратив «Я підтримую благотворче суспільство». А все чому? Відсутність у відкритих джерелах критичної інформації про благотворче суспільство призводить до трагічних наслідків. Секта продовжує перетворювати людей на зомбованих фанатиків. В цій секті продовжують зникати люди, руйнуються сім'ї, розриваються родинні зв'язки, батьки роками не бачать своїх дітей. Крім того, продовжується поширення наративу держави-терориста. Адептів залучають до створення пропагандистських матеріалів на шкоду інтересам України. Варто пам'ятати, що у світі діють тисячі релігійних сект, і в них є спільне – нав'язливі розмови про те, що саме їх лідери знають, яким буде майбутнє, і тільки вони його, а головне вас, можуть врятувати, бо людство в небезпеці. Але насправді в небезпеці лише ті, хто потрапляють до лап сектантів. І якраз таких організацій «АЛЛАТРА». Майже всі психологи сходяться в одному. Люди йдуть в секти не навіщо, а за чим. Людина знаходить там будівельний матеріал, який закриває її чорну діру. Тому, аби такого не сталося з вами чи вашими близькими, краще у разі зверніться до психотерапевта. Наразі діють різноманітні психологічні центри, які надають допомогу безкоштовно або за зовсім невеликий кошт.
В описі під цим відео ми залишимо посилання на деякі такі центри. Що ж стосується самої Росії, вона називає рух «АЛЛАТРА» антиросійським та приписує йому фінансування з боку Києва та західних спецслужб. Залишається тільки сподіватися, що з часом буде менше українців, які будуть на це вестися. А якщо вам сподобалося це відео, будемо раді вашим вподобайкам і коментарям. А ще будемо вдячні вашим побажанням, які історії ви би хотіли побачити наступними на нашому каналі. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч. Оль, а назви, будь ласочка, номер сторінки і рядочок. Прийшов час погадати на Аллатрі.
Так, давай. 134.
Чекай, шукаю. 134. Рядочок.
Давай четвертий. А питання...
24-й?
Ні, то що, четвертий.
<laughs> Добре.
Четвертий, давай відповідь на питання, що приховує «АЛЛАТРА».
А какими способами животное начало провоцировать в человеке так называемое состояние беспричинной агрессии? Состояние беспричинной агрессии особенно часты, когда человек зацикливает мышление на собственной гордыне, уделяет много внимания борьбе за доминацию своего авторитетного мнения в кругу знакомых и близких ему людей.
Зараз ти маєш моргнути горизонтально, як ця Жанна.
Все, вимикай.
А я не знаю, на яку...
Я тепер анунакі. Просвітлена.
Дім, скажи мені, на яку...